Твої оладки такі ж тоненькі, як млинці? Не біда. Рівно через чотири хвилини ти будеш знати, як зробити їх пишними. Нам потрібно одне яйце, дрібка солі для балансу смаку, приблизно дві з половиною-три столових ложки цукру, додавайте цукор за смаком. Також ванілін, ванільний цукор, екстракт ванілі для аромату, дві столових ложки олії і все ретельно перемішуємо. Виливаємо стакан теплого кефіру, не гарячого. Додаємо чайну ложку розпушувача, а також частину борошна. Всього борошна на один стакан кефіру повинно бути двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів. Додаємо одну частину і перемішуємо. І нарешті секретний секрет пишності оладок. Додавайте не тільки розпушувач, а й соду. Однієї чайної ложки буде достатньо. І пишність оладок вам гарантована. Якщо тобі подобається відео, постав лайк і не забудь підписатися. Тут ще буде багато секретних секретів. Зараз додаємо другу частину борошна, розмішуємо обережно, щоб не пошкодити бульбашки в тісті.
На тарілочку викладаємо папір, куди ми будемо класти наші оладки після смаження для того, щоб прибрати зайву олію. На добре розігріту пательню наливаємо олію. Олії треба немало. Щоб вся олія не просочила оладки, їй треба дати час нагрітися. Смажимо оладки на невеликому вогні. Перегортайте оладки тільки тоді, коли тісто зверху вже не буде рідким. Отакі рум'яні, пишні, запашні оладки у вас получаться. Смакуйте зі сметанкою та з вареннячком. Так смачніше.
Час смакувати. Оладки смачнющі, пишнющі. Правда, Тімка? Пробуйте обов'язково, у вас все вийде.